Вітаю! У Верховній Раді України зареєстровано законопроект, який стосується критеріїв виїзду та заїзду на територію України. Відповідно, передбачені добровільні внески на Збройні Сили України. В законопроекті народний депутат України пропонує, щоб особи, які не мають документів, які прописують про відстрочку, вони повинні будуть заплатити тринадцять тисяч гривень за те, що перебувають за кордоном. Також враховано те, що це платежі щомісячні, і особа повинна бути сплатити на рахунок Державного банку відповідні кошти. При цьому враховано, що все ж таки Збройні Сили України потрібно забезпечувати, але не враховано, що це забезпечення повинні надавати інші органи. Тому законопроект наразі існує, але ще не розглядався у жодному читанні. Тому який він буде, зараз невідомо. Ми чекаємо на розгляд Верховної Ради України, якщо це відбудеться. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Але для того, щоб виїхати, повинне бути офіційне відрядження уповноважуючого органу.